Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нагадаю нашим глядачам у Ютубі, щоб ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо до цього часу цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язку вже речник Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій України у Волинській області Володимир Нестеров. Вітання, пане Володимире.
Щире вітання.
Хочемо з вами сьогодні поговорити про класи безпеки. Виявляється, в нашій області вже відкрито 55 таких класів безпеки. Цікаво дізнатися про деталі, що це за проєкт, де відкриваються ці класи, скільки їх загалом має бути на Волині і чим вони цікаві, зокрема, я так розумію, учням наших шкіл.
Ну, скажу так, що одним словом одразу на всі ваші питання не відповім, тому будемо розділяти, напевно, на якісь блоки, так, або будете доповнювати, можливо, якщо буде не вистачати інформації. Скажу так, що цей проєкт, він діє з минулого року, фактично, і стартував завдяки спільній ініціативі Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Міністерства внутрішніх справ України та Управління освіти та науки, вибачте, Міністерства освіти та науки України. Уже безпосередньо на місцях займається управління освіти і науки, їхні органи управління в районах та інших структурних одиницях тих чи інших регіонів. Ну, відповідно, займаємось ми, як підрозділ Головне управління ДСНС області, наші районні осередки головного управління. От, і, відповідно, спільно з органами влади така робота проводиться вже з минулого 2022 року. Є відповідні нормативні документи, це затверджені на рівні центральних органів виконавчої влади, відповідно, створені відповідні нормативні розпорядження органів обласної виконавчої влади, є розпорядження на місцях, все це відбувається, можна сказати, згідно з певним порядком, регламентом. Ось. Але щодо того, які класи повинні бути, тут є вже певна ініціатива і певний творчий підхід вже безпосередньо через співпрацю цих структур, які я назвав, тобто освітян, рятувальників, правоохоронців, органів влади, і кожен на своєму місці робить такий клас, який вбачає за потребу і вбачає за можливості, звичайно, враховуючи можливості всіх структур, які до цього задіяні. Скажу, що в кожному такому класі, а їх на сьогодні вже є 56 одиниць, крім того, сьогодні вже відкриваються ще два додаткових класи у Ковельському районі.
Вчора відкрилися класи у Володимирському районі, у Камінь-Каширському районі. От, всі ці інформації ми публікуємо в себе на сторінці в мережі Facebook. От, намагаємось якомога ширше висвітлити цю позитивну тенденцію в нас на території області, яка відбувається разом з нашими колегами в інших регіонах України, в тому числі в тих регіонах, які близькі до ведення бойових дій. От, стараються рятувальники, правоохоронці, освітяни робити все для того, щоб ці класи відкривались, приймали своїх відвідувачів. Ну, про це ми зупинимось трошки далі, хто там, як вони це все відбувається. От, але така ініціатива діє, і вона досить успішна, знайшла розуміння серед всіх задіяних структур, як влади, так і органів виконавчої влади.
То ці класи, вони відкриваються на території шкіл чи в інших установах теж вони є?
Скажу, що левова частка цих класів відкрита і відкривається на території закладів освіти. Це заклади загальної середньої освіти, ліцеї, як правило. Також є в нас в Луцьку клас безпеки, фактично перший, який був відкритий минулого року. Він створений у Волинському інституті післядипломної підготовки на вулиці Винниченка. От. І решту класів це, як правило, заклади освіти. Звичайно, прагнемо, щоб такий клас був відкритий в кожному закладі. Оце справа десь трошки майбутнього. Зараз ми прагнемо вийти на, скажімо так, показник, який самі передбачили спільно з управлінням освіти і науки щодо можливості створення до кінця року 92 класів безпеки. На даний час, я вже сказав, їх є 56. Будемо сподіватися, що цей показник ми виконаємо, хоча, звичайно, тут не йдеться про швидкість, тут йдеться про якість. Якщо будемо бачити, що десь немає можливості або краще трішки зачекати і створити клас уже дійсно на рівень вищий, ось, то таке рішення, я думаю, буде прийнято. От, і, звичайно, ми в першу чергу надаємо перевагу при створенні от таких закладів, таких кабінетів, таких аудиторій, саме якості проведення цієї роботи.
Пане Володимире, от якраз детальніше розкажіть, то що відбувається в цих класах, що там взагалі є, чи це дійсно пов'язано якось із пожежною чи рятувальною справою, і чи пов'язано це, наприклад, можливо, із якоюсь мінно-вибуховою небезпекою, чи є можливість дітей попередити, навчити, як не стати жертвою, наприклад, мін.
Саме так, ви правильно зазначили, ці класи мають декілька навчальних завдань, і в цих класах фактично відбуватимуться і відбуваються вже уроки, виховні години, інші заходи, які в першу чергу спрямовані на виховання в підростаючого покоління поважного ставлення до правил безпеки життєдіяльності, а в наш важкий і складний час це питання просто в рази стало актуальним. Фактично для цієї мети і створюються такі класи для того, щоб якомога ширше, краще, якісніше навчати підростаюче покоління правилам безпеки, а головне діям на випадок тих чи інших надзвичайних ситуацій, і, зокрема, діям у випадку виявлення вибухонебезпечних або інших підозрілих предметів. Звичайно, в таких класах створюються тематичні куточки протимінної безпеки, цілі зони, скажімо так, пожежної безпеки, відбуваються навчання також правилам хімічних, у випадку хімічних загроз, інших надзвичайних ситуацій, правилам поведінки на вулиці, в побуті, під час відпочинку на природі, в лісі чи біля води. При користуванні електричними приладами є окремі тематичні зони, які відповідають за поширення цих знань також. Скажу, що тут ми намагаємось, звичайно, дати якомога більше цих осередків знань, цих тематик розкрити і таке інше. От, але в кожному випадку це індивідуальна, можна так сказати, справа, тому що розраховані вони ну, в залежності від того, для якої аудиторії, чи для старших діток, чи для діток молодшого шкільного віку створюються такі класи. Ви бачите, що вони і відповідним чином оформлюються, це вже проявляють ініціативу педагоги тих закладів, де створюються ці класи безпеки. От. І, відповідно, ми намагаємось допомогти, рятувальники, я маю на увазі, методичними порадами, де є можливість, надаємо зразки нашого спорядження, пожежного рятувальника, спеціального обладнання, вогнегасники і таке інше. От, ну, це, звичайно, по можливості, бо на всі класи, на жаль, не вистачає цих матеріалів, але ті матеріали, які ми отримуємо від нашого центрального підпорядкування з ДСНС, ми обов'язково це передаємо, підказуємо, де можна залучити ще якісь засоби, це, зокрема, міжнародна організація благодійна ЮНІСЕФ, яка працює дуже активно з Україною для того, щоб застерегти, запобігти нещастям, особливо від травмування вибухонебезпечними предметами. Тобто таких шляхів є багато, і ми десь намагаємось усі їх задіяти, і чим більше буде можливостей яскравих, цікавих, рухливих для дітей, щоб вони використовували під час цих занять в класах, тим ефективніше буде процес саме вивчення оцих правил безпеки, які, ну, для кожної категорії різні. Для молодших діток, звичайно, це якісь елементарні розповіді, ігрові зони, ігрові якісь ситуації, де вони відпрацьовують спільно з педагогами, з рятувальниками, які теж туди приходять в обов'язковому порядку, правоохоронцями. Ну, старші діти, звичайно, вони вже потребують якогось мультимедійного залучення. Це якісь фільми, відеоролики, якісь електронні презентації, вже їм цікавіші такі матеріали. Тому, скажімо так, два однакових класи в нас немає в області. Ну, всі вони різні і всі вони по-своєму цікаві, по-своєму, ну, гарні або ефектні, скажу так.
А чи відомо вам, як часто відбуваються уроки в таких класах і як часто до них долучаються представники вашої служби?
Уроки відбуваються часто, це звичайні аудиторії, які в закладах освіти не збудовані, скажімо так, з нуля. Це вибрана аудиторія, яка просто переобладнана під цей клас. Ну, в окремих закладах є інші моменти вирішення цього питання. От, але, як правило, це звичайні аудиторії, які передбачені для того, щоб там відбувався навчальний процес, і він там відбувається. Щодня ми намагаємося висвітлювати ті уроки, які відбуваються саме з тематики безпеки в цих закладах і в цих класах. Але скажу, що дуже активну допомогу дорослим рятувальникам надають юні рятувальники, які діють, дружини або команди їх, діють у тих або інших закладах освіти. Фактично, ми так і націлюємо наших колег-педагогів для того, щоб в цих класах уроки проводились за участі юних рятувальників, які допомагають педагогам і нам, звичайно, поширювати такі знання, як я вже сказав, з правил безпеки в цікавій формі. Тобто, коли урок проводить дитина, розказує про ті чи інші правила, якісь, можливо, ну, різні методи використовуються, в тому числі і творчі, артистичні здібності дітей розкриваються, і таким чином вони поширюють ті необхідні правила для того, щоб діти перебували в безпеці і не наражали своє життя на ризик у тих чи інших ситуаціях під час пожеж, виявлення якихось підозрілих предметів, під час відпочинку на природі, на воді і таке інше. Тобто цей процес він є нерозривним, а рятувальники запрошуються педагогами майже щодня в заклади. Ось, і ми не відмовляємо, по можливості, звичайно, наші колеги долучаються до таких уроків, і там, де є можливість, виїжджає також і техніка, пожежні автомобілі, аварійно-рятувальні автомобілі. Це додає свого неповторного, скажімо так, характеру уроку, тому що він краще запам'ятається дітям, якщо на уроці в них побувають, як то кажуть, живі рятувальники, які щодня стикаються з тими небезпеками, і з їх вуст правила безпеки для дітей, звичайно, звучать більш, ну, скажу так, переконливіше. А ще коли вони будуть пам'ятати, що в них на уроці була пожежна машина, яка показала, як гасити, як вони вміють гасити пожежу, то, звичайно, це запам'ятається ще краще. Ну, таким чином ми в тісній співпраці фактично працюємо з нашими освітянами, яким велика шана і повага в них напередодні їхнього професійного свята, користуючись нагодою, всі рятувальники передають щирі вітання нашим освітянам за їх і подяку за їх, ну, скажу так, неоціненну роль у вихованні дітей, патріотів України, ну і створення безпечного середовища в цих закладах освіти.
Пане Володимире, ви згадали про те, що вже є 56 таких класів безпеки в нашій області, але чи в усіх 54 громадах нашої області вони відкриті, чи, можливо, є такі громади, де поки що їх немає, і чи плануєте покрити всі громади, чи, можливо, є якісь громади, де більш активно відкривають ці класи, від чого це залежить?
Угу. Скажу так, що я не готовий так сказати вам чітко, в якій громаді з тих 54 ще немає класу, і, напевно, я не помилюсь, якщо скажу, що в кожній громаді буде такий клас. Якщо там ще його немає, то він точно там буде. Ось, тому що так, власне, і спланований оцей процес до кінця цього року, щоб такі класи безпеки були у всіх громадах, а в деяких, як ви розумієте, їх буде декілька. Ось, тому не буду зараз казати, в якій ще немає, тому що можу помилитись. Ось. А до того, які громади кращі в цьому випадку, ну, можна озвучити, тут нічого не буде, скажімо так, поганого. Це Луцька громада, Ковельська громада. Загалом у Володимирському районі дуже гарна робота ця ведеться. Ось, не хочу нікого образити, однозначно скажу, що всі працюють в цьому напрямку дуже плідно і дуже творчо. Ще раз повторюсь, не можна сказати, що в нас є два класи однакових, саме завдяки тому, що і педагоги, і органи влади активно долучають можливості, включають такий процес створення цікавих локацій в тих класах, в тих аудиторіях, навіть в коридорах до цих класів, для того, щоб заняття в цих закладах і в цих класах були дійсно для діток цікавими. Ну і ще так, трішки забігаючи наперед, скажу, що ми в себе в підрозділах пожежно-рятувальної служби, можливо, не називаємо їх класи безпеки, але наші підрозділи завжди відкриті для діток і молодшого віку, і старшого віку, і студентів. Дуже часто в нас відбуваються екскурсії в наші підрозділи, де в обов'язковому порядку разом з екскурсією, ознайомленням про нашу пожежно-рятувальну техніку і про роботу рятувальників ми обов'язково розповідаємо про те, яких правил треба дотримуватись на випадок небезпеки, як себе вести на випадок, коли вам загрожує ризик або небезпека. Тому можна зважати, що наші підрозділи – це також свого роду територія безпеки, де ми поширюємо ці знання.
Яким чином можна організувати таку екскурсію?
Але такий спеціальний, Так, але спеціальний інтерактивний клас ми, сподіваємось, вже найближчим часом відкриємо в одному з наших передових пожежно-рятувальних підрозділів, де завдяки допомозі наших польських партнерів, польських вогнеборців, ми помістимо там інтерактивне обладнання сучасне і створимо таку територію для проведення занять вже безпосередньо в нашому класі, тобто від теоретичного до практичного завершення цього уроку можна буде педагогам проводити там свої заняття вже безпосередньо в пожежно-рятувальному підрозділі.
Ну, я запитував, яким чином організувати таку екскурсію.
А, екскурсію, я, вибачте, не почув. Ну, дуже просто, екскурсії у нас організовуються в Луцьку, це через департамент освіти Луцької міської ради. Там створений відповідний графік цих екскурсій, і ця робота координується цим, скажімо так, управлінням. У нас є відповідний порядок. Ну, всі заклади Луцька знають про наш музей пожежно-рятувальної служби. Ось. Тому туди в нас вхід вільний, безкоштовний. Ось. І згідно порядку, який затверджений, ці заклади освіти Луцької громади в нас відвідують його, ну, систематично, можна сказати.
Угу.
А заклади освіти з області приїжджають до нас вже за попередньою домовленістю. Ось, телефон, ну, на жаль, там мобільний, тому я не хотів би його озвучувати в ефірі. Скажу так, що ті заклади освіти з області, які мають бажання побувати в нашому музеї, який розташований у нас в Луцьку на вулиці Боженка, 34Б, можуть звернутися до наших районних представництв головного управління на місцях, це в Ковелі, у Володимирі, у Камені-Каширському. Ось, і в них дізнатися, яким чином і як правильно організувати екскурсію на нашому музеї пожежно-рятувальної служби області.
Що ж, дякуємо вам, пане Володимире, за цю інформацію. Дякуємо за те, що відкриваєте класи безпеки в усій нашій області і вчите дітей, як вберегти своє життя та здоров'я в такий непростий воєнний час. Речник Головного управління ДСНС України у Волинській області Володимир Нестеров.
Дозвольте, я перепрошую, дякую вам, що ви подякували нам, але я зразу хотів би зробити ще раз одну ремарочку і сказати, що ми дякуємо освітянам і органам влади за те, що вони підтримують цю прекрасну ініціативу, яка ще раз була започаткована МВС і ДСНС України.
Угу. Чудово, дякуємо вам, на все добре, тримаємося.
Будьмо здорові!